Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 44-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 жовтня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 116 340 особин за добу 1090, танків 11 235 одиниць за добу 5, бойових броньованих машин 23 313 одиниць за добу 14, артилерійських систем 33 464 одиниці за добу 18, реактивних систем залпового вогню 1516 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1223 одиниці за добу 1, літаків 427 одиниць, гелікоптерів 346 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 67 226 одиниць за добу 363, крилатих ракет 3841 одиниця за добу 38, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 63 496 одиниць за добу 63, спеціальної техніки 3971 одиниця. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!